Доброго ранку, ми вже знаходимося в Нідерландах. Приїхали щасливо, в 8 годині ми вже були тут. Погода дуже така хороша, сонячна. Люди вже ходять навіть деякі в шортах. Що хочу сказати, сьогодні з самого ранку ми вже відправили одного нашого замовника. Він приїжджав разом з нами, купив Audi e-tron 55-ку. Людині зранку в 9 годині зробили всі документи, і він вже щасливо поїхав в Україну. А ми підібрали ось такий Volkswagen Tiguan, це є 1,4 механічна коробка передач, 2013 рік, 1,4 бензин. Купили для нашого замовника. Потрібно зробити вдома легесенький детейлінг на гарній резині, гарні легкосплавні диски. Салон потрібно зробити детейлінг, нічого страшного немає, як завжди. Зробиться, почиститься і людині вже віддасться гарний салончик. Салончик у нас шкіряний, двозонна кліма, підігрів сидінь, навігація, шестиступінчата механіка, всі чотири склопідйомника, має автопаркування, передні, задні парктроніки. Ось таку красуню ми підібрали для нашого замовника, будемо віддавати вже в Україні, сподіваюся, або до кінця тижня, або понеділок, вівторок. І забираємо ось таку Volvo XC60. Ну це взагалі це красуня з красунь. Дивіться, на яких гарних 22-х легкосплавних дисках, нова резина Pirelli. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Гарна комплектація. Пробігу має 138 тисяч, якщо я не помиляюся, тому що ми її купили минулого тижня. Зараз буквально звільниться дилер, якого ми придбали цю автівку, чіпляємо гаражні зелені номера і будемо їхати оформляти всі решта документи. Ну і сподіваюся, через 2-3 дня будемо виїжджати в Україну. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, ми ще будемо знаходитися точно 2-3 дня, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати і робити все для того, щоб ви були задоволені. Ось дивіться, як виглядає салончик. Салончик у нас тут йде комбінований, шкіра з алькантарою, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, всі датчики, асистенти, чотирьохзонний клімат-контроль. Дійсно хороший автомобіль, вартий уваги. Вони мені також дуже подобаються, правда, XC90, ну XC90 набагато ще більша. Щось я загорівся, був 90-ю, але після того, як ми придбали для нашого друга ось такий автомобіль, буду шукати собі теж. Дякую.